Мистецтво буває різне. Воно має багато функцій та спонукає переживати різні емоції. Думаю, багато хто погодиться, що мистецтво 21 століття в основній своїй масі сконцентроване на соціальних негараздах, на агресії, на негативі, на екзистенціальних проблемах. Воно тепер дуже рідко звертає увагу на просто красу навколишнього світу, прислухається до природи та милується її пишністю. Ця привілея залишилася у творчості митців минулого століття, митців з високим рівнем освіти, з чудовим почуттям смаку, з чистою душею. Одним з таких митців був Олекса Захарчук.
Це художник від Бога, який все життя, і це дуже добре видно по цих роботах, йшов до того справжнього розуміння мистецтва в найвищому вислові цього поняття. Він все це робив для ноосфери, він все це робив для світової краси. Тут дуже добре бачиться, як він йшов до отого катарсису, до якого він дійшов, коли він дійсно став одним з світових художників.
Олекса Захарчук – заслужений художник України, лауреат мистецької премії «Київ» імені Шишка за 2002 рік, визнаний майстер пейзажу, більше за все любив природу і надихався її красою. Сюжети його пейзажів, на перший погляд, дуже прості. Завжди це відштовхування від натури, яка надавала перший імпульс, але потім була глибинна внутрішня робота над створенням пейзажу картини. Його образна система метафорична і навіть близька до символізму.
Жодна форма, жоден зміст, він буде мертвий, він не буде жити, якщо він не наділений внутрішніми почуттями чистоти душі. Площина – це одне із самих могутніх і найбільш впливових елементів і складових частин в творчості, бо вони впливають на усвідомлення. Це є та площина, яка ділиться на три фази. Вона якби по Фаворському ділиться на перший план, середній план і дальній план. І от відчуття оцих планів, форми у цих трьох просторових об'ємах і дано було Олексію.
Я не проти нових форм у мистецтві, але хотілося б, щоб вони доповнювали, а не витісняли традиційний живопис і графіку. Втім, я оптиміст і вірю, що на новому витку розвитку людство знову звернеться до живого джерела природи.
Олекса Захарчук став на творчу стезю одразу після страшної війни, після партизанського загону, поступивши в 45-му році в Харківське художнє училище, де він опанував ази художнього ремесла. Саме занурення в мистецтво врятувало і вилікувало його від глибоких психологічних травм, пов'язаних із втратою всіх рідних. Вчителями Олекси були такі генії, як Григор'єв, Плещинський, Яблонська. Співець рідної природи Олекса Захарчук є художником зі своїм особливим баченням світу, зі своїм духовним внутрішнім життям, яке він втілює у пейзажі. Чудовий рисувальник, він майстерно володіє всіма техніками малюнка, створює і в цій царині мистецтва чудові твори. Тетяна Яблонська, народний художник України, народний художник СРСР.
Вони дуже глибокі, вони медитативні, всі його пейзажі. Там є таїна, яку словами важко виразити. Тобто майстер монументального пейзажу, так би я сказала, він любить панорамний такий пейзаж.
Сьогодні роботи художника можна побачити майже в усіх музеях України та декількох світових музеях. А нещодавно у Києві відкрилася родинна галерея митця з одноіменною до одного з творів назвою «Синій вечір». Ця робота – програмний філософський твір, над темою якого художник працював більше 20 років. Існує декілька варіантів. Перший знаходиться у Національному художньому музеї України. Той, що представлений у галереї, був на виставці у Лондоні у 2007 році. Але повернімося до галереї. Засновники тут планують виставляти соратників Олекси Захарчука, шістдесятників, класиків ХХ століття.
Ті люди, в них засоби виразності були модерні. Це ж не якась там кондова класика, це кожен свій стиль з них знайшов, розумієте? Свою, тільки характерну для нього от мову.
Наразі у галереї представлена персональна виставка Олекси «Сни про Україну», яка, окрім останнього періоду, презентує твори художника, починаючи з 60-х років. Більшість робіт показана вперше.
Навіть півроку тому, в тому контексті, який існує сучасне мистецтво, і дуже такий модний термін «актуальне мистецтво», Захарчук би ніяким чином в актуальне мистецтво не входив. Тобто він людина класичного, традиційного пейзажного малювання. Але історія нам підкидає кожного разу якісь сюрпризи. І мені здається, те, що сталося в нашій історії сучасній, найсучаснішій, це якраз те, що виводить Захарчука В рівень актуального мистецтва, в тому розумінні, що актуальне зараз, що може бути зараз найбільш актуальне, це кохати свою країну.